Піти проти власних переконань задля порятунку рідних. В Івано-Франківську презентували кінострічку «Памфір». У центрі сюжету історія заробітчанина Леоніда на прізвисько Памфір. Чоловік напередодні зимових свят навідався до рідного села. Однак через необдуманий вчинок сина змушений повернутися до свого кримінального минулого. Знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях, зокрема на Верховинщині. На думку авторів фільму, ця драма є однією з кращих у вітчизняному кінематографі і по-новому показує Україну світовій спільноті.
Хотілося розказати, власне, в повній формі, в повному метру історію про, скажімо, про щось дуже локальне, але що відгукнеться в багатьох куточках світу, і зараз цьому є дуже багато різних підтверджень, тому що картина там мандрує різними фестивалями, їх вже на даний момент там більше шістдесяти, і в двадцяти країнах вже відбувся кінотеатральний реліз. Ось, і, власне, ми цим фільмом відкриваємо Україну по-новому, і ми на культурній мапі, власне, світу теж займаємо вагому позицію.
Картина «Памфір» дебютна для виконавців головних ролей. Кастинг був нелегким для акторів, адже передбачав багаторівневий відбір і підготовку. Олександр Яцентюк зіграв головну чоловічу роль. Готувався до цього півтора року. Каже, найважчим було набрати близько двох десятків кілограмів.
У мене ріст метр, майже метр дев'яносто, тому набрати вагу в такому рості дуже важко. Але довелося походити трошки в спортзал сім чи вісім місяців, попити ці протеїни, білки і так далі. Ну, це було цікаво і важко.
Ключове дійство в кінострічці – свято Маланки. Його відтворили, поєднавши обрядові звичаї декількох сіл Прикарпаття та Буковини.
В фільмі представлена і Маланка, і наше збереження наших традицій, і важливість, і цінність саме цього для України і для українців. Те, що ми бережемо і передаємо з покоління в покоління, що ця традиція жива, як і була там з діда-прадіда, і що це важливо наскільки, що це молода людина, сучасна нашого часу, все рівно бажає долучитись до цього свята, прожити його і, безумовно, навчати також і своїх дітей.
Вперше кінострічку показали широкому загалу торік навесні на Каннському кінофестивалі. Драма «Памфір» уже здобула чимало вагомих нагород, а також була презентована на кінофестивалях у багатьох країнах світу.
Люди дуже вражені українським колоритом, певною, можна сказати, живістю, яка дуже притаманна саме нашим людям, якимось гумором свідомим, таким здоровим, якоюсь такою земною добротою і любов'ю, яка дуже яскраво виражена саме в наших людях.
Кінострічка «Памфір» вийде в прокат наприкінці березня. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.